Обично е, русські поросята, вони ж е, люблять порозкидати сміття, те все. Тут все було настільки акуратно, і травичка так заросла. Тобто ми по обльотах не бачили того всього. Ми як туди зайшли, а там тих окопів не сім метрів, там все в окопах. Там були і окопи, і бліндажі, і кулеметні гнізда, там все було. Е, Три чоловіки запустив окоп, вони е, зачищали, а ми з пулеметчиком прикривали їх зверху. Якби. Вони пройшли е, тим окопом, вирівнялись з нами вже. Ну, такий е, звук непонятний, хлопок якийсь легонький. Ну, прострілку зробив пулеметчик і щось чуть, тинь, щось таке щось. Дивився, кров пішла. Пуля пройшла якраз через оту зайшла і тут. Але що кості не зачепила абсолютно. Ну, ще, ще я туди йому того всунув, ще вога того. І почав відходити до окопа назад.